Я, як фахівець корпоративного управління, можу впевнено сказати, що корпоративне управління – це ефективність найважливих процесів на підприємстві. Зараз ми всі живемо в епоху невизначеності. Війна, руйнування, швидкі зміни. Як ми можемо жити, і спираючись на ті принципи, які були раніше? По-перше, акціонерам завжди здається, що вони знають цілі дуже добре. А як їх впроваджується, це вже справа виконавчого органу. Менеджмент зараз неймовірно робить все можливе і неможливе для того, щоб підприємство функціонувало. Колегіальність та спільність рішень приведе до тієї стратегії, до успіху.
Привіт, Олена.
Привіт, Віка.
Я знову тебе вітаю в нашому циклі діалогів про корпоративне управління.
Так, я вже скучила за тобою.
Я теж. Тож ми минулого разу з тобою говорили про кровоносну систему корпоративного управління, про зміни, які відбулися під час війни, про суто українську модель корпоративного управління, про функції наглядових рад.
Саме так.
А сьогодні прийшов час поговорити про взаємовідносини між менеджментом та акціонерами.
Саме так.
Так розкажи мені, як система корпоративного управління регулює відносини між акціонерами та менеджментом?
Взагалі-то у нас є два рівня, на якому ми регулюємо взаємовідносини між всіма учасниками. По-перше, це внутрішні взаємовідносини акціонери, представники акціонерів, дорадчі ради і таке інше, і, власне кажучи, менеджмент, виконавчий орган. По-друге, це зовнішні стейкхолдери, це державна влада, будь-які органи державної влади, податкові органи, кредитори, зовнішні стейкхолдери.
А як забезпечується синхронізація між акціонерами і менеджментом?
Взагалі-то треба перед тим, як зробити висновки про синхронізацію, сказати, для чого це, які функції виконує, що ми досягаємо. А досягаємо ми дуже просто. Це врахування інтересів кожного, починаючи від акціонера, закінчує трудовим колективом. А по-друге, це розподіл інформації, яка є на підприємстві чи в державі в цілому, якщо ми кажемо про холдинги в корпоративному управлінні. Це підвищення прибутковості підприємства, прозорості прийняття рішень, контролю за діяльністю менеджменту і взагалі-то до підвищення публічності підприємства. Це дуже важлива річ.
А чи можеш ти надати приклад або якийсь лайфхак, як практично з'ясовуються цілі акціонерів і компанії, і щоб вони не суперечили один одному?
По-перше, акціонерам завжди здається, що вони знають цілі дуже добре, а як їх впроваджується, це вже справа виконавчого органу. Існує дуже багато принципів, методів для з'ясування цілі, для врегулювання інтересів. Я можу навести такий Дуже простий приклад. Акціонери, коли будують свої цілі, мають задати п'ятдесят чи сто питань. Сформулювавши ці питання, передати їх менеджменту. А менеджмент в стратегічній сесії має відповісти на ці питання. А потім представники акціонери, якщо це велике державне підприємство, чи самі акціонери, якщо це працюючі акціонери, приймають участь в бізнесі, разом з виконавчим органом всебічно обговорюють і знаходять консенсуси. Ось ціль, а як виконавчий орган може виконати це? При цьому дотримуються, безперечно, чіткості, чесності, гнучкості, принципи взаємодії, публічності та колегіальності мають навчитися слухати одне одного. І тільки в такій дискусії народяться справжні цілі, а потім буде побудована стратегія.
А чим загрожує відсутність балансу між акціонерами і всіма органами корпоративного управління взагалі під час кризи?
По-перше, зменшується публічність. По-друге, розшатування всередині нічого хорошого не приводить. Вже немає справжніх цілей щодо досягнення прибутковості, щодо прозорості і таке інше. А ще треба пам'ятати, що нездорова обстановка всередині підприємства розбалтує все і є дуже привабливим до рейдерських захоплень.
Розбалтує все, все.
Так от, щоб підприємство не стало інвестиційно привабливим в лапках для рейдерів, треба тримати баланс і треба знаходити ту точку, в якій сходяться всі цілі. І, до речі, можливо, у нас менеджмент зараз неймовірний, робить все можливе і неможливе для того, щоб підприємство функціонувало. І десь представникам акціонера треба йти на поступки і входити в їх ситуацію для того, щоб система дійсно працювала і не була приваблива для зовнішніх загарбників.
Зараз так все швидко змінюється, і ситуація в країні, і, можливо, пристрасті власника. Як на це реагувати? Чи потрібно змінювати модель корпоративного управління, чи потрібно плисти просто по течії?
Зараз ми всі живемо в епоху невизначеності. Війна, руйнування, швидкі зміни. Як ми можемо жити, і спираючись на ті принципи, які були раніше? Все це, що було притаманно минулому періоду, ця стратегія, яка була розроблена та затверджена на роки, до речі, у нас були програми розвитку до двадцять п'ятого року, все це треба відкинути і жити по-новому.
І жити по-новому.
Да, і насправді ці півтора роки нас навчили жити по-новому. Взагалі-то е, та стратегія не то, що нерелевантна, у нас вибудувалися власні стратегії згідно з новою кухнею української власного корпоративного управління. І ну, взагалі-то в таку епоху треба змінювати, треба вирішувати, але треба вирішувати скоріше, ефективніше. І саме ті люди, які займаються корпоративним управлінням зараз і є архітекторами змін, які роблять ті підґрунтя для майбутнього. Не можна сказати, що зараз не треба мріяти про майбутнє. Треба.
Треба змінюватися. Зараз епоха ВУКа, в яку треба не тільки змінюватися, а змінюватися набагато скоріше. При цьому ці зміни мають бути колегіальними. Всі органи управління мають розуміти необхідність цих змін. Інтереси кожного мають бути враховані. Тільки колегіальність та спільність рішень приведе до тієї стратегії, до успіху, до тієї, може, проміжної стратегії, яку ми розробляємо зараз, для того, щоб вона потім переросла в стратегію на майбутнє, в довгострокову, на яку ми будемо опиратися ще довгі-довгі роки при залученні інвестицій після закінчення війни, звісно.
Олена, а назви, будь ласка, мені основні функції корпоративного управління в процесі створення балансу між акціонерами та менеджментом.
По-перше, дуже важливо розподіл обов'язків для кожної ланки керування. По-друге, дотримання інтересів кожного, при цьому враховувати власні інтереси акціонерів. По-третє, це підвищення соціальної відповідальності при розвитку компанії, чіткий розподіл інформації між всіма групами стейкхолдерів, спільна робота на підвищування прибутковості підприємства, незважаючи на власні амбіції, при цьому йти на поступки один одного. Підвищення прозорості, публічності. Все це приведе до балансу між всіма органами корпоративного управління. А саме головне – чути один одного. При цьому, якщо ці шурупчики працюють злагоджено,
Як швейцарський механізм.
як швейцарський механізм, тоді підприємство буде приносити зовсім інші результати. Воно буде досягати першості на корпоративному ринку, публічності, прозорості та буде готовим до майбутніх інвестицій, які нас, безперечно, чекають після закінчення війни.
Я нам цього бажаю, і я...
Це наша головніша мета – це перемога.
Так, за нами перемога, це сто відсотків. Я дякую тобі за наш сьогоднішній діалог. Не хочу дуже з тобою розлучатися. Я думаю, що ми скоро з тобою зустрінемось знову.
Віка, звісно. По-перше, дякую тобі за сьогоднішню зустріч. По-друге, дякую за змістований діалог. І я сподіваюся, що ми зустрінемося з тобою наступного разу і обговоримо ще немало цікавих тем.
Тоді до зустрічі, і я чекаю від наших глядачів запитань до Олени. Як завжди, вона буде відповідати.
Дякую.
Дякую.